В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю! В Міністерстві внутрішніх справ оголосили про початок прийому заявок на вступ до ліцеїв безпекового спрямування та національно-патріотичного виховання Ем Ве Ес. У них навчатимуться діти наших героїв. Подробиці запитаємо в спікера онлайн. З нами на зв'язку Мар'яна Рева, речниця Міністерства внутрішніх справ. Мар'яно, вітаю.
Вітаю вас.
Для кого цей набір?
Ну, першочергово ми говоримо про е, соціальну складову, ми говоримо про елементи турботи про е, постраждалих е, співробітників системи Ем Ве Ес. І тут важливо конкретизувати, це Національна гвардія, це Державна прикордонна служба України, Національна поліція, Державна служба з надзвичайних ситуацій, діти, які завершили дев'ятий клас, діти співробітників, які постраждали внаслідок бойових дій в Україні. Це категорії загиблих, зниклих безвісти, ті, які перебувають в полоні, звільнені з полону, які отримали травми внаслідок участі в війні. Їхні діти мають право навчатися в цих ліцеях. Їх у нас наразі чотири, і географія наступна – це Київ, це Вінниця, це Дніпро і е, Івано-Франківськ. Будь-який з цих ліцеїв за бажанням діти можуть піти навчатися, батьки можуть залишити заявку на сайті Міністерства внутрішніх справ. Повне е, забезпечення держави – це не лише безкоштовна освіта, це і безкоштовне проживання, харчування і так далі.
Кількість місць обмежена, правильно розумію?
Так, кількість місць обмеження, все залежить від конкретного закладу освіти. Якщо ми говоримо, наприклад, про Івано-Франківський ліцей, то там кількість ймовірних ліцеїстів складатиме сто п'ятдесят — сто вісімдесят дітей. В Дніпропетро-, в Дніпрі, в Дніпропетровській області це приблизно сто — сто двадцять дітей. В загальному саме на таку кількість ми розраховуємо. Але знову наголошую, що першочергово ми говоримо про категорії постраждалих родин, і водночас хочу зазначити, що також приймаємо заявки і від постраждалих родин військовослужбовців Збройних сил України та інших складових сил оборони держави.
Я подивилася форму заявки онлайн, вона дуже коротка, її швидко заповнити. Як їх розглядатимуть? Чи буде якась пріоритетність?
Як я вже сказала, пріоритетність – це визначена категорія постраждалих осіб, так, це діти загиблих, зниклих безвісти, полонених, звільнених з полону або постраждалих внаслідок бойових дій на території держави. І надалі, коли вже діти цієї категорії будуть всі зараховані, то по залишковим місцям також прийматимуть на навчання діючих співробітників системи М В С, тих, хто зараз бере участь у відсічі збройної агресії Росії.
Так, якщо я правильно пам'ятаю, ще місяць триватиме прийом заявок, так, до шістнадцятого липня, все вірно?
Саме так, до шістнадцятого липня ми будемо приймати заявки, однак наголосила б, щоб не затягували з рішенням, тому що потрібно буде підготувати відповідний пакет документів до вступу. Для того, щоб не затягувати цей процес, звісно, варто якомога швидше подати заявку і дізнатися про всі подальші кроки, які має пройти абітурієнт. Треба готуватися також і до конкурсного відбору, тому що базово, звісно, потрібно, щоб дитина завершила дев'ятий клас і мала сертифікат про базову, атестат про базову середню освіту. Однак при вступі треба буде здавати тестування з історії України, диктант писати з української мови та здавати тести на фізичну витривалість.
Так, то ще є час підготуватися.
Саме так.
Як, яке є спрямування в навчанні? Розкажіть основні спеціалізації, так, основні напрямки роботи вже з ліцеїстами, що очікує на них?
Власне, ви зауважили на початку, що це будуть ліцеї безпекового спрямування та національно-патріотичного виховання. Навчатися вони будуть відповідно до програми Міністерства освіти і науки основної та десятий-одинадцятий клас. Однак додатково в них будуть факультативи стосовно національно-патріотичного виховання, стосовно відвідин в навчальні заклади і підрозділи структурних органів системи М В С, тобто і Національна поліція, і Національна гвардія, і прикордонники, і рятувальники прийматимуть до себе на екскурсії ліцеїстів наших, саме для того, щоб вони зсередини діти бачили і розуміли, як формується оця складова сил безпеки й оборони в державі. Однак наголошу, що не обов'язково ці діти потім мають вступати до вишів системи М В С, ставати поліцейськими чи військовослужбовцями. Ні, у них потім буде вибір, чи піти навчатися в цивільний е, заклад вищої освіти, чи віддати своє життя службі народу України в погонах. Це вже надалі вони самі будуть вирішувати, але цю складову про безпекову формування держави і складову про національно-патріотичне виховання ми, звісно, будемо надавати цим дітям, тому що окрім навчального процесу буде відбуватися ще виховний процес, у кожного класу буде свій вихователь, і ми працюємо над тим, щоб ці вихователі були серед числа ветеранів, серед числа осіб, які брали участь у відсічі збройної агресії України, щоб своїм прикладом показувати про національно-патріотичне виховання, щоб своїм прикладом дітям показувати і розповідати, що означає боронити державу і чому важливо пам'ятати і знати, що ми українці і ніколи не віддамо своє.
Так, то з огляду на ваші попередні, попередні речення, я так правильно розумію, що кар'єрні можливості у майбутніх ліцеїстів дуже широкі. Можна обрати і цивільну професію, і та, яка захищатиме народ України. Тобто вибір вже за ліцеїстами.
Так, саме так, вибір за ліцеїстами. Якщо ми говоримо е, про складові сил безпеки і оборони держави, то, звісно, у них е, дуже великий вибір всередині, власне, системи М В С. Але якщо хтось захоче пов'язати своє життя з цивільними професіями, то, звісно, вони теж без проблем зможуть податися на вступ в інші навчальні заклади. Відповідний тест, передбачений Міністерством освіти і науки, вони будуть проходити рівно так само, як і в інших закладах середньої освіти по державі.
Мар'яно, які є очікування щодо цієї програми в самому Міністерстві внутрішніх справ? Так, тому що триває велике протистояння проти Російської Федерації. І от зараз відкриваються такі нові можливості для наших дев'ятикласників. Які очікування і чи є вже перші заявки?
Звісно, перші заявки вже є, їхня кількість наближається до першої сотні за день нашої активної комунікації. Я хочу наголосити на тому, що ці ліцеї – це першочергово про турботу та піклування про постраждали, про постраждалих родин наших захисників. Ми говоримо про те, що це не є професійне спрямування дітей з десятого класу. Ні, це є, це мова йде про те, щоб ми оточили дітей, які першочергово потребують турботи цією опікою, надали їм можливість якісно та комфортно здобувати освіту, щоб ми могли надати також цим сім'ям можливість в подальшому спокійно реалізовувати себе.
Мар'яно, я вам дуже дякую за коментарі. Дякую, що знайшли можливість, долучились до ефіру. Мар'яна Рева, речниця Міністерства внутрішніх справ, була з нами на прямому зв'язку. І на цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.